На вас є пульт керування, ви от навчаєтесь, дивитесь якихось майстрів, а у вас все є, воно на вас просто. Причому не в переносному, в прямому сенсі цього слова. І ми знаємо, що якісь там знавці, якісь там монахи, вони знають, що там натисни, і людина це відчуває, або це відчуває, або вони такі здібності відкриваються. Так ви самі це можете. Чого і кого ви шукаєте? А УКРАЇНЦІ, вони мають володіти цим максимально досконало, і тоді ми разом здійснимо імпульс. Це буде перехід, да, похід, поява нової раси, наступної людини. А ви думаєте, за що йде війна? За якусь наступну партію, чи перебудову, чи план Маршалла? Та ні. Українці вимагають чогось невимовно більшого. Ось, і тому у нас така криза, а там, де тонко, там рветься. Тож все це на вас. Ви зможете завдяки цим штукам обчислювати в собі неймовірні масиви інформації набагато більше, ніж все ШІ разом з квантовим комп'ютером разом взятим. Ви думаєте, це фантастика? Ні, друзі, це невідворотність. І так воно і буде. Чи для всіх? Для меншості, але цей меншості стає все більше і більше, особливо в Україні, завдяки цим випробуванням. Ну, такий цікавий задум. От ми, принаймні, вас запрошуємо з цим знайомитися. Тож, для того, щоб все це сприймати, мають бути максимально чисті фільтри. Звідси з'являється так зване яснобачення, ясночуття. Це ж із середини назовні. Да? Тобто ви починаєте сприймати ззовні всередину, все це з, ви починаєте глибше бачити світ. Ну, для цього треба чистити фільтри, починаємо з харчування. І щоб все це працювало, і ви хотіли все це робити, вам потрібна мотивація. А мотивації, друзі, ми знаємо, почасто не вистачає. І тоді на зміну мотивації приходить дисципліна. Да? І коли ви дисциплінували себе певною мірою, а якщо ви себе не дисциплінуєте, то за вами прийдуть, в прямому сенсі цього слова. Ось як це відбувається зараз. Можуть хвороби, можуть всякі турбосуслики дев'ятнадцять два нуль. Ну, ось, може, все, що хочеш, приходить. Гайки будуть закручуватись, банківські картки і так далі. Ну, весь цей кардібалет, яким вам зручно просто не помічати. Ну, мовляв, його не існує. Разом з штучним інтелектом. Він цим цим і керує, цим процесом. Щоб ви розуміли, спеціально для вас. Банківська система так постаралася, щоб вас облікувати. А, тож, не вистачає дисципліни, раз мотивація прокидається. Засинає мотивація, просто їдьте на дисципліну. Ось. Ну, так сталося, що це невідворотно. Невідворотність, кажуть, що переклад слова еволюція. Не саме гарне слово. Ну, принаймні так кажуть. А, згідно закладених у вас варіантів, да, інваріантів, які ви погоджували з так званими вашими кураторами до того, як ви сюди народилися, да, ви маєте здійснити таке диво, яке ми називаємо імпульс. Тобто це буде щось неймовірне, те, що вам доведеться пережити за попереднє, можливо, наступне життя. А це якраз і те є відчуття найбільших звершень того, хто ви є.
А більшість людей, ну, або людиноподібна планети Земля, поняття немає, хто вони є. І, можливо, навіть і не одне життя знадобиться, щоб це усвідомити. Ну, дійти до того, що ви ніхто, але насправді це є саме головне призначення. А все це ви можете почути де? У тиші. Нагадую, якої не існує. Тож, будь ласка, ваша сама краща музика тепер з цього часу має стати тиша. Коли надоїсть така тиша, можете поміняти тишу на музичну тишу. Але, будь ласка, ненадовго, бо саме в цьому спокої ви зможете настільки зануритись в внутрішній світ, і це не медитація. Будь ласка, не обов'язково знатися прямо на всіх йогічних практиках. А всередині вас, друзі, ідемо далі, відстані такі ж самі, як і в космосі. Умовно, якщо вас безперервно зменшувати, то відстані між клітинами і органами це рівно стільки, скільки світових років між різними космічними тілами. Тобто простір всередині вас настільки ж колосальний, як і назовні. І відстані абсолютно ідентичні. От як умовно, якщо обрати, що це кордон, всередину кожного з вас летіти і зменшуватись до якоїсь певної точки стільки ж довго, як і летіти назовні. І дійсно ідентичні абсолютно відстані. Ну, це ще потребує певного осмислення. Час всередині вас тече не так, як назовні. Він тече інакше. Якщо він взагалі можна говорити, що він існує, він не існує, але він постійно іде. Тут е, і питання старіння, і так далі. А статева система, щоб ви розуміли, тут планет, статева система, уявіть, у них теж є статева система, це водень. Ну, так розмножується воднем. І повірте, ви теж колись дойдете до цього стану. А зуби у нас, щоб ви розуміли, чомусь так дивно, плотоядні, не м'ясоїдні. Ну, от якось так сталося. Це дуже дивно, але так воно є. Центр насолоди в центральній нервовій системі, це вже вам психіатр кожен скаже, той же самий а, мозку, який відповідає за страждання. Тобто центр насолоди і центр страждання – то рівно той же центр. В шишковідній залозі єдиний пам'ятник стоїть в Ватикані. Скажіть, будь ласка, як це пов'язано? Хай це буде вашим домашнім завданням. Щастя. Щастя, а кажуть, що це штука, яка нас відволікає від нашого призначення, насправді, бо всі за ним ганяються, ще ніхто не знав. Це однозначно внутрішній стан. От ми ж говоримо про внутрішній світ. Щастя, яке ви шукаєте, це однозначно внутрішній стан. Ви можете стати і бути щасливим в будь-яку секунду, коли ви тільки захочете, вирішивши, що ви щасливі. Один з величних сказав, що щасливою себе вважає людина, яка вважає найдостойнішою справу, якою займається в житті. Тобто, умовно, якщо вона лежить на смітнику і так далі, і вважає, що це просто от вона, це верх а, буття, то вона знаходиться в насолоді, вона знаходиться навіть не в перманентному, <clears throat> бо ви ж всі відчуваєте періодичне щастя, питання, як цьому закріпитись, а ледь не в постійному щасті.
Це є можливість, звичайно, обробляти неймовірні масиви інформації, продукувати наступні світи. Хай я гіперболізую трішечки, але десь воно так приблизно і виглядає. А тепер, якщо ми це усвідомили, а всі, хто намагаються весь цей світ завдяки духовним практикам і так далі опанувати, ви можете тільки це опановувати. Бо всі все життя вчаться, що ніхто не навчився. Бо ця школа, умовно, в яку ми попадаємо, а може з кого, да, потрапляємо, вона призначена, щоб вічно пізнавати це. Але коли ви це пізнали, ви пішли на інший план і поділитися з іншими, ви, вам буде непросто. Ось, ну, от так, отак цікаво побудовано. І а, ви намагаєтесь постійно опанувати, от зараз система, вона чому хоче всіх поставити такими стройними колонами? Тому що вона вже замахалась просто з нашою емоційною сферою. Вона хоче всіх чіпізувати, кіборгізувати, облікувати, поставити стройними. Війни припиняться ніби. Да? Ну, і бачите, яке диво прекрасно. А цей емоційний стан, його майже неможливо опанувати. А без нас, без цього ми вже не ми. Глибока тема. І от всі намагаються. І поки ви намагаєтесь, у вас міняється, як і частота, внутрішня температура тіла. А ви знаєте, що внутрішню температуру тіла, вона не у всіх однакова, хоча є загальна, і її можна міняти, піднімати, опускати. Це стосується внутрішньої вібрації частоту, як наша планета Земля, вона збільшує свої вібрації. А ось їх стало невимовно більше, бо це була невеличка така маленька планетка десь там в чумацькому шляху. Зараз це величезна зірка, яка летить на колосальній швидкості, яка стала невимовно більше. Питання, а чому ж ми бачимо, що роз'їжджаються, з'їжджаються полюси? А чому ми не бачимо? Бо всередині під певною коркою, як і в нашій центральній нервовій системі, все це відбувається. Ми з вами невпинно розширюємось, тому що тут постійно йде продукування людини наступного рівня. Ну, того, кого ви називаєте богами, адміністраторами наступних світів. Тож, а, можна, щоб ви розуміли, друзі, після зміни мірності, після смерті, завдяки розумінню керування температури, повертати, повертати людину до життя. Тобто перейти до того імперативу, який вважається на сьогоднішній момент прерогативою тільки святих. Ви знаєте, що людину після години, двох годин так званої смерті можна повернути до життя? А ви знаєте, що людину можна закопати на два дні, може поховати в могилу? От таких же ж випадків, бог зна скільки. І можна її вже, не серцебиття, немає нічого, повернути до життя. Ви про це щось знаєте? Це ж не відкрита, не закрита інформація, що там, як завжди, у нас асоціація монахів в Тибеті. Хоча вони не тільки там, не тільки в Тибеті. Вони уповільнюють серцебиття і можуть переходити в інші світи або потім за кілька років повертатись до життя. Це можливо.
Чому ви вирішили, що тут всі помирають і тільки помирають і народжуються? Ви знаєте, що можна не помирати, просто треба розуміти, а навіщо? І це має бути ваш внутрішній імператив. Чипізовані, кіберизовані, вони будуть, ну якщо вони будуть далі продовжувати користуватися штучним інтелектом, вони будуть народжуватись, помирати однією клавішею. А ви, якщо ви інші, УКРАЇНЦІ, і це буде мінятись, проявляєте імпульс, ви зможете обирати, скільки вам тут бути, скільки не бути. Але треба знати, навіщо. Ну, знову ж таки, із задумом. А, до речі, ви ж, як боги, маєте пам'ятати, як ви будете втілені наступного разу. От у нас одне з наших гасел «Згадай себе в майбутньому». Це здається парадоксально, але насправді це факт. Бо все, що ми згадуємо, все, що було, воно ж буде. Тільки так, але трішечки не так. Так? І якщо, наприклад, у західної цивілізації час лінійний, да, то у східної циклічний. Це взагалі два різних світосприйняття, щоб ви розуміли. Хоча вони знаходяться в одному. Ну і це ж зверху дивишся коло, а збоку ти дивишся і розумієш, що це спираль. І ем, ми в подальших з вами етерах будемо розбирати, чому ви боги. Ви про це забули. Я прийшов вам це нагадати, бо я лише плід вашої уяви. Ви мене саме залишили з попереднього втілень, щоб я вам прийшов нагадати, що ви і так знаєте, власне, з чим я, сподіваюся, успішно впораюсь або неуспішно, ви зможете потім це прокоментувати. А, всередині вас, як і назовні, взагалі існує інший всесвіт, і він там не один. І от що це таке, як це пов'язано з Україною, до чого тут імпульс, і чому ми ідейно унікальне, ідейно практично найпотужніше українське середовище в світі, яке максимально поза системою, яка співпрацює з телеканалом «Астрофеномен», ми з вами дізнаємось вже в наступних наших з вами етерах.
Так, МиКоло, я зараз насправді сиджу і просто думаю, тепер де в моєму тілі яка кнопка за що відповідає? Ну, от відверто кажучи. <laughs> А, ось, е, чи можу я попросити, якщо це, звісно, можливо, і якщо можна це робити, назвати, наприклад, кілька точок, які де за що відповідають, м, а, і там, я не знаю, і чи можна всім це робити, чи, знову ж таки, це мають, е, це, це дозволено, наприклад, е, робити тільки тим людям, я- яким дозволено, наприклад, там, а, творцем, умовно кажучи.
<laughs> Дякую, Мар'яна, за це питання. Неочікувано, можна сказати, хоча і очікувано в тому числі. Ну, мабуть, таку розлогу відповідь я залишу різноманітним майстрам. Я що? Я ж просто українець, мене просто звати Микола, що там? А ось. Ну, дивіться, ну там буквально так пару тез, бо це, це цілий світ. От чоловік і жінка, якщо їх умовно поділити навпіл, у чоловіка права сторона, от навпіл лінію, права сторона благоприємна, а ліва неблагоприємна.
У жінки, навпаки, ліва сторона благоприємна, права неблагоприємна. Тобто всі родинки, шрами, прищики, там якісь царапини і так далі, кожна ж ділянка тіла відповідає астрологічно певній планеті і несе її функціонал, яка теж там ця картина, вона постійно знаходиться в динаміці. І якщо знатися на цих речах, це відкрита інформація, де ж багато чого можна почерпнути. Єдине, що я вам би не радив це заліпати, бо той, хто намагається дати визначення всьому, врешті-решт заплутається. Ви це можете заплутатись чи ні більше, ніж розібратися, чи не робити шкоду не тільки собі, а комусь. Тобто, так, знаєте, дуже дозовано, ви маєте самі відчути, як це. Ось, якщо, наприклад, взяти руку, кажуть, що людини максимально от, однозначно світлої, у неї в кінці життя, у неї не має залишатися на долоньках взагалі жодної рисочки. Тобто такі гладенькі, гладенькі мають бути долоньки, пальчики. Якщо взяти пальчики, то ми знаємо, що оце умовно, якщо взяти людину, оце от нога одна друга, це рука, і це от шия і голова. Тобто, умовно, от якщо елементарно, от саме елементарно, якщо у вас, наприклад, є сильний головний біль. Друзі, щоб ви розуміли, головного болю причин тисячі. І досі ще це дуже-дуже невивчена медицина просунулася в деяких напрямках, в деяких вона як в п'ятнадцятому столітті лишилась, так і є. Так, це великий секрет, ну, вас тільки відправляють фарму, щоб ви купували, яка плацебо і ноцебо, в кращому випадку щось там вас симптоми познімає. От якщо взяти голову, ось воно тут, це елементарні знання, це те, що має володіти кожен. Голову, от у вас болить голова, наприклад, да? Ось у вас там чоловіка там права сторона, можна брати там ліву сторону. Ось, і ви берете якийсь гострий предмет, ну не голку, да, не голку, <clears throat> а ось там, наприклад, тут така зубочистка, або можете, знаєте, взяти там кінець ручки, олівець, щоб було гостро, але не проколоти собі нічого. І от у вас болить голова, а біль головний – це переналаштування. Тобто вас переналаштовують на іншу частоту, будь-який головний біль. Причин в світі причин тисячі, да, клінічно, чому, дуже багато. Ось є окремі центри, які цим займаються. Назовні це завжди вас переналаштовують на іншу частоту, на інше світосприйняття, щоб ви знали. Але у вас, от, ми беремо, у вас тупо головний біль, який вам треба зупинити. Ось треба щось з цим робити, бо дуже вже не, не, немає, терпець уривається. Ви знаходите, наприклад, да, на голові, от берете пальчик, і от цим гострим предметом собі знаходите точку і от протискуєте на неї. Просто протискуєте на неї, вам має бути боляче, але так от, щоб було терпимо, от на межі. І ви знаходите отут, от, а це, це ж голова. І ви знаходите, де у вас в голові, в якій частині болить, і ви врешті-решт цю точку знайдете. От де у вас болить на голові, і знайдете. Вона буде найболючіша. І вам треба приблизно від півтори до трьох хвилин отак от покрутити на цій точці. Покрутити на цій точці. Я вас запевняю, дуже швидко, до години часу, а, біль навіть дуже різкий може, ну, піти на дев'яносто відсотків.
Без всяких пігулок, без нічого. Руки, все ваше це. Часто показують стопи, що там ціла босоніж треба ходити, да, і в холод, і так далі. А ось там розминаєте, ну ви паралельно і позитивні, і негативні розминаєте. Їх неймовірна кількість. Деякі в основному, звичайно, все все вивчають в древніх школах, в спецслужбах і так далі. А, всьому цьому навчають. Ну, я не знаю, <clears throat> я до того не дотичний, але знаю, що сам ці, а, все це проходить. Що ж, будь ласка, пошукайте інформацію. Звичайно, саму-саму-саму вона закрита, але в більшості ви знайдете її на цю тему є неймовірна кількість різноманітних майстрів. Ви їх слухаєте, тільки не забувайте основну лінію, що ви це вивчаєте для чогось. Бо чим би ви не займалися, ви там займаєтесь йогою, ви там качаєтесь, ви вивчаєте суджок акупунктуру. І якщо ви запитаєте, а навіщо? Ну, от я ще не зустрічав людей, які можуть відповісти два, три, просунути на п'ять питань. Я це роблю для цього. Я кажу, а навіщо? Для цього. Я кажу, а це навіщо? І от, виявляється, ми віднайшли, нагадую, це якби не панацея, навіщо ви все це робите? Виявляється, ви все це робите, удосконалюєте для певного великого звершення, яка Україна має проявити світові.